Навіщо приватній управляючій компанії обслуговувати хрущовку? У цій хрущовці співвласники створили ОСББ ще в 2008 році. Тоді впритул до їхнього будинку звели величезну новобудову. Через це один з під'їздів почав руйнуватись. В додачу до цього забудовник намагався захопити під парковку частину двору. Завдяки згуртованості співвласникам вдалося захистити свій дім. Однак будівля дісталась їм у жахливому стані. За власні кошти замінили електричні мережі, також навели лад з системою опалення. Але власними силами постійно організовувати утримання будинку голові та членам правління було все важче. Тож рік тому співвласники домовилися про співпрацю з приватною управляючою компанією. В чому вона полягає, розповімо далі. Поділіться досвідом, за якою процедурою укладається договір між приватною управляючою компанією і ОСББ?
А саме в цьому будинку, ну, як завжди, ми провели збори, і згідно зборів мешканці вибрали нас управителем.
Щодо кошторису, чи допомагали ви цьому ОСББ при формуванні кошторису, при його затвердженні?
Так, звісно. Проробили всі аспекти, зробили дефектовку будинку, визначили напрямки, за якими ми будемо працювати.
А який внесок тут, в цьому ОСББ?
По цьому ОСББ це за квадратний метр 11 гривень 91 копійка, це в місяць десь 37 тисяч 800 гривень. А взагалі це залежить від потреб співвласників і що вони в подальшому хочуть бачити на своєму будинку. Передбачені кошти на поточний ремонт поки що, але якби в планах по цьому будинку, ну, бачите, да, ми якраз біля нього, тобто є питання, які будуть пророблятися перед зборами в цьому році, вони будуть, і нам є що запропонувати, є бачення, що треба робити по цьому будинку.
Скільки квартир у цій хрущівці?
80.
80, так? А бюджет, ви казали, 30 з чимось тисяч.
37 800 на місяць.
На що вистачає цих коштів?
На техобслуговування, на утримання прибудинкової території, і кошти відкладаються на поточний ремонт.
Ваші працівники закріплені за цим будинком постійно, чи ви періодично прибираєте прибудинкову територію, обслуговуєте інженерні мережі?
Закріплені.
Закріплені, так? Тобто двірник тут є свій, чи він...
Так, Ні, свій, свій. Так. Дивіться, якщо багато витрачати якийсь такий великий процент на поточний ремонт, то це додатково буде навантаження на співвласників в фінансовому плані. Краще зробити раз капітальний ремонт і потім, для того, щоб в подальшому було менше навантаження, буде менше аварійних викликів, викликів і не буде як такого поточного ремонту, поки ці всі мережі або конструктивні елементи будинку вони будуть в повному порядку.
А на капітальні ремонти ви додатково збираєте гроші, адже навряд чи цих майже 12 гривень вистачить на капітальні ремонти.
Дивіться, щодо капітальних ремонтів, у нас є програма інвестиційних проєктів. Тобто, що ми робимо? Ми робимо дефектовку по будинку, робимо аналіз. Після уже погодження зі співвласниками, з головою та з правлінням, ми прописуємо, да, там, порядок дій, прописуємо всю цю стратегію і затверджуємо на зборах. Ми робимо. І потім робимо розтермінування мешканцям, і додаткова нагрузка складає, ну, від 100 до 200 гривень, так, в середньому на квартиру. Але ну, да, ми розуміємо з вами, що на сьогоднішній день це не дуже великі такі кошти, але при цьому цей будинок він стає більш безпечнішим, більш зручнішим для проживання. А взагалі-то наша компанія займається реновацією або термомодернізацією, тому що ми розуміємо, що от в таких будинках радянської забудови, ну, люди страждають від того, від використання збільшеної кількості енергоресурсів.
А ви зі співвласниками вже проробляли якийсь проєкт капітальних ремонтів в цьому будинку? Адже, наскільки мені відомо, поруч новобудова, і то крило цього будинку почало, що будинок почав тріщати і розвалюватися.
Ми проробляли з головою правління цього будинку, і це будемо погоджувати з співвласниками на загальних зборах.
І що плануєте робити в цьому будинку?
В цьому будинку в першу чергу ми плануємо зробити покрівлю, і зараз вони потребують ремонт під'їздів.
Ремонтний резервний фонд в цьому будинку є якийсь на ці потреби? Виділяється якось в кошторисі окремо?
Дивіться, ремонтного фонду по цьому будинку немає, тому що ще нема розуміння, нема погодження із співвласниками щодо яких робіт і що ми будемо робити. Як тільки ми погодимо роботи, і тоді, ну, звісно, буде оцей ремонтний фонд, з якого і буде йти оця оплата по інвестпроєкту. Тобто ми зробимо, і з цього ремонтного фонду вони будуть оплачувати.
Ще одна статей кошторису – це зарплати голови правління, сантехніків, електриків, двірників і вас як управляючої компанії. Що це за цифри приблизно? Поясніть для того, щоб розуміла наша аудиторія.
Ну, адмінвитрати, дивіться, щодо заробітних плат робітників нашої компанії, я так розумію, ви маєте на увазі це керівництво, бухгалтерія, чи це робітники безпосередньо?
Робітники, тобто як в кошторисі закладаються якраз послуги приватної управляючої компанії для розуміння?
Ну, там закладається заробітна плата, закладаються матеріали для обслуговування, і приватна компанія, ну, це таке страшне слово, приватна компанія, але приватна компанія бере 10% от, винагороди.
Тобто в кошторисі зазначено якби 10%, умовно кажучи, винагорода, тобто це якась, ну, конкретна сума, умовно кажучи, якщо бюджет тут понад 30 тисяч гривень, тобто десь в місяць це ви свої 3 тисячі гривень це управлінські витрати.
Так, так. Винагорода, да. Так.
Тобто це не якась неймовірна величина.
Ні, ні, ні.
Тобто відповідальність і бухгалтерія, тобто ви ведете всі ці.
Це будинок на повному управлінні, тому це бухгалтерія, юридичне питання, це робота з боржниками, з дебіторською заборгованістю, це ми все беремо на себе.
І в кошторисі це якось зазначено, тобто співвласники.
Ну так, да, це адмінпослуги.
А якась оптимальна форма управління такими старими будинками, хрущовками, що б ви порадили, що б ви сказали як фахівець?
Ну, дивіться, як беруть, враховуючи опит там сусідніх держав закордонних, так, то я б ну, дійсно порадив би ОСББ. Але комфорт у будинку, він залежить від якісного виконання послуг. Незалежно від форми управління. Ну, як правило, і з опиту це ОСББ. Тому що ОСББ, ну, і нам простіше з ними співпрацювати, і ОСББ співпрацюють з містами, да, з адміністраціями. Ну, така форма.
Оскільки оцей внесок майже 12 гривень, я так розумію, він був прийнятий в минулому році.
Так, да.
Цих грошей на сьогодні, у 2025 році, вистачає, чи ви будете його підвищувати? Переглядати?
Ми будемо погоджувати це з мешканцями, з правлінням, виходячи от із тих робіт, у тих інвестпроєктів, що ми їм запропонуємо.
Коли ви приходите от в такі старі будинки, як люди вас зустрічають? Оскільки ви ж повинні людям запропонувати, сказати, що реновації і модернізація буде коштувати вам чимало коштів.
По-різному.
І люди як реагують? Кажуть, ні, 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 дякуємо.
По-різному. По-різному. Ні, ну треба, дивіться, ми ж не просто, що там приходимо, кажемо, о, давайте там щось зробимо. Ні, ми ну, починаємо, як правило, співпрацювати з головою ОСББ. То є, якщо якась потреба, є запит, наші спеціалісти виходять, вони Роблять дефектний акт, тобто надають повну інформацію щодо стану будинку і, виходячи з того, вже далі співпрацюємо. Ми з вами ж розуміємо, що якщо зробити якісь капітальні ремонти, то потім, ну, в цьому будинку краще, по-перше, буде жити, да, спокійніше.
Тобто виходить, як ваш приклад переконує, що приватний бізнес готовий приходити в отакі старі будинки і допомагати ОСББ утримувати їх, так?
Чому ні? Чому ні? Якщо у компанії є розуміння, що вони роблять, то да.
Та дякую.